Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Любі побратими і посестри, дякую за ваші вагомі внески на купівлю Т чотири повнопривідного, так, для моїх робочих потреб. Чому? Тому що таврушечки, дві ось Скат і друга Баракуда одинадцять нуль два, вони реально не вивозять тих навантажень робочих, які зараз у ці крайні місяці з'являються і нарощуються як сніжний ком. Є потреба, двісті тисяч гривень там банка була і є. На сьогодні, на сьогодні там залишилося зібрати трохи більше ста тисяч гривень. Вірю і сподіваюся, що вже до початку березня ми з вами благополучно доштовхаємо цю суму. І в березні я продовжу виконувати мою роботу, мої бойові задачі вже на більш серйозному транспорті і повнопривідному, і з вищим кліренсом, ну, мови нема. Volkswagen Bus – це однозначно серйозніше. Так само, як зростають потреби робочі, зростають, власне, і ефективність роботи. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.